А це що за ведмедь?
50-60 роки.
Це ведмедики 50-х, 60-х років.
Цей стіл коштує 4500, 1900 рік виготовлення. Отто Вагнер, це відомий архітектор австрійський Отто Вагнер.
Ага.
Це він зробив цих ведмедів?
Естіш. А, ні, він був власником цього стола.
А стол.
О, дивіться, а тут.
А дивіться, яка прекрасна історія, як мішка давить іншого мішку.
О, дивіться, а тут 70.
Ось. Диви, на машині мішка давить іншого мішку.
А це ж я десь мультик такий бачив.
Teddy bear, да.
Teddy Bear Museum.
Ой, а тут кола написано, бачите, Кока-Кола.
А ось, бачите, не бомбуйте, не бомбіть В'єтнам, Югославія in Europe, Ірак 2, Лівія, Іран, Сірія.
Ого. Це ще, ой, ще 69-й год.
Робіть друзів не війну, а дивись, який там мішка.
Чи 67-й. Я не пам'ятаю.
Дивись, 70-ті роки. Це ж мішки ж 50-ті, 60-ті роки, тут 70-ті роки. Хіппі мішка.
Тут про В'єтнам, да, а ну не бомбіть В'єтнам.
Да. А ну навіть Падінгтон наче де ж іншого тому.
Вона.
Гривень, я гривень.
Ого!
Одна штука.
Ніфіга собі.
Хто?
1200 євро за стульчик.
Оцей.
А, то і менший за 1000, да.
А то менше тисяч. Ой.
Ой, мишки.
Ой, мишки хізі. Слухай, мишок я ніколи не бачила. Ой.
Але таракани. Интересно.
Ой, пап, а де папа? Мам, гукни папу, бо тут мішки 20-х років. А ну дивіться, які. Пап, дивись, мішки 20-х років.
Ребята, а подумайте, з якого ви году? І ми подивимося, може, ці мишки навіть старші, ніж ви.
Да,
Вовчика мого
Дуже інтересно.
представляєш?
Я
А оце взагалі 20-го.
Да, да.
года три.
Це йому, виходить, 104 года.
Вот.
Оце да. О, їда.
Вовчик.